Привіт! З вами TOS.IN.UA, інтернет-магазин музичних інструментів та аксесуарів. Мене звати Павло, і в нас сьогодні на огляді бас-гітара від легендарного бренду Yamaha, моделька BB234. YAMAHA BB234 виготовляється в Індонезії. Вона має широку гамму кольорів. З додатковою гаммою кольорів ви можете ознайомитися в нас на сайті tos.in.ua. Корпус YAMAHA BB234 по ергономіці та зручності нагадує звичайний джаз-бас, але насправді це є переосмислення цієї форми від бренду Yamaha. Тепер давайте розглянемо її детальніше. На голові грифу гітари є фірмовий логотип, а також полегчена нікельована механіка. З задньої сторони грифу сама безпосередньо модель, її серійний номер та де вона виготовлена, механіка відкритого типу. Гриф виконаний з клену, накладка з палісандру, а також міститься на грифі маркери. Безпосередньо корпус гітари зроблений з вільхи. Доступ до анкерного стержня знаходиться ось тут знизу. На корпусі присутні звукознімачі P-Style та J-Style, регульований бридж, ручка тон, регулятор гучності і знову ж регулятор гучності. А тепер послухаємо її звучання. YAMAHA BB234 є достойним конкурентом серед інших виробників, адже має дуже якісну збірку, чудово підібрано матеріали і відповідно якісний звук. Мережа TOS.IN.UA може сміло рекомендувати даний інструмент як для початківця, так і для професіонала. Став вподобайки, підписуйся на наш канал, очікуй на гумор від TOS.IN.UA та до нових оглядів!